Сьогодні ми з вами зібрались з нагоди вшанування світлої пам'яті та відкриття пам'ятника герою, мужньому воїну АТО, офіцеру Служби безпеки України Шкірі Володимиру Володимировичу, який загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи незалежність, територіальну цілісність України.
Ще одного нашого співробітника, побратима нема з нами. В наших серцях він останеться назавжди. При виконанні бойового завдання на бойовому вертольоті при виході на гора Карачун гелікоптер був збитий. Загинуло 8 чоловік, 4 співробітника Служби безпеки. Серед них був і Володимир Володимирович, підполковник Шкіра Володимир Володимирович.
Вшануємо світлу пам'ять загиблого офіцера Служби безпеки України Шкіри Володимира Володимировича хвилиною мовчання.